П'ять фактів про мій новий роман «Межа Невади». Перший факт, що це, цей роман – це здійснення моєї віковічної мрії про, про створення такого справжнього українського вестерну, який би було цікаво читати і, і при цьому не відчувати якогось іспанського сорому, бо ну що це таке. Тут, мені здається, це все вдалося. Друге, це книга, яка такий мій омаж моєму власному кіноманству. Да? Тобто дуже люблю кіно, і ця книга, вона багато в чому зав'язана на, на, на кіно. Знімання кіно є одним із таких сюжетних ліній, яка є в цьому романі. І тому і в цій книгі розповідається про те, як кіно та реальне життя починають взаємовпливати один на одне, і, і, і потім уже ти починаєш потроху плутатися і е, запитувати сам себе, а де, де, де реальність, а де, а де вигаданість. Е, третій факт, е, ну, як, який випливає з того, що я дуже люблю кіно, я дуже, ну, ціную і захоплююся е, акторством. І коли я бачу, як люди перевтілюються в геть інших персонажів, е, мене завжди, ну, це здавалося якимось переродженням, якоюсь містичною, містичним актом. І е, тому головний герой е, роману «Межа Невади» – це саме актор. А, і і е, те, як він перероджується, це е, якби виход з, мені здається, що е, кількість е, містики переходить в е, якість епосу. І мені здавалося, що це дуже цікаво. Е, четвертий факт, що книга «Межа Невади» – це такий <clears throat> рецепт про те, як перемогти русню. Якщо хочете дізнатися, то читайте. І, а, ну і, е, хоча я, я, я так уже за віком, мабуть, е, у мене, мабуть, має бути криза вже середнього віку вже пізненько, да? Але сама тема кризи середнього віку і криза людини, яка на якомусь етапі виявляється, ну, розчаровується в тому, що вона робила, і не розуміє, як бути далі. Це такий для мене болюча, болюча і, і, і цікава тема. І от вона теж є одним із таких е, е, сюжетних двигунів е, роману «Межа Невади».